Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина, здорова країна. Усім привіт! Вітаю вас у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми підемо у медичний центр «Здорова родина» та розпитаємо головного лікаря Куць Віру Василівну про холестерин. Які види його бувають та чим підвищення поганого холестерину може бути шкідливим для вашого здоров'я. Добрий день, Віра Василівна. Розкажіть, будь ласка, для наших телеглядачів, що таке холестерин і яка його роль в організмі людини.
Добрий день. Сьогодні поговоримо про холестерин. Я впевнена, що кожна людина чула таке слово, як холестерин. Отже, холестерин – це є жироподібна речовина. Він відноситься до групи ліпофільних спиртів. Насправді холестерин є надзвичайно важливим для нашого організму, оскільки він входить до складу мембран клітин нашого організму. Він є так званим будівельним матеріалом для гормонів, наднирників, статевих гормонів. Він є, має значення в синтезі жовчевих кислот. Він бере участь в утворенні вітаміну Д. По факту з їжею ми отримуємо до двадцяти відсотків холестерину. Решта його утворює печінка на потреби організму. Тому, якщо обмежувати холестерин з вживанням їжі, то організм сам почне виробляти холестерин для своєї потреби. Сам по собі холестерин не може циркулювати в крові, для цього йому потрібен так званий транспорт. Для цим транспортом служать так звані білки ліпопротеїди, але вони є різних видів. Отже, поганим холестерином є ліпопротеїди низької та дуже низької щільності. Хороший холестерин – це є ліпопротеїди високої щільності. Тому оці, цей поганий холестерин, коли він є в надлишку, він спричиняє розвиток атеросклерозу. Це утворюються такі бляшки на внутрішній поверхні судин, і вони закупорюють судину, можуть там теж утворюватися тромби на цих бляшках, а це призводить до розвитку атеросклерозу судин і як наслідок може статись інсульт, інфаркт чи інші захворювання. Сам аналіз на загальний холестерин не є інформативний, тому я б рекомендувала для обстеження здати так званий, так звану ліпідограму, де видно кількісно показник хорошого та поганого холестерину, а також можна визначити коефіцієнт атерогенності, тобто це є співвідношення загального холестерину до хорошого холестерину.
Який є нормальний рівень холестерину у крові?
Нормальним рівнем холестерину вважається показник від трьох і шести до п'яти і двох мілімоль на літр. Але з віком цей показник може бути вищим. Також важливий показник атерогенності, він повинен бути нижче трьох.
Що призводить до росту рівня холестерину?
Є певні захворювання, які можуть провокувати підвищений рівень холестерину, а це саме захворювання щитовидної залози, гіпотиреоз, так зване зниження, зниження роботи щитовидної залози, зниження рівня гормонів щитовидної залози. Це може бути інсулінорезистентність, це може бути надлишкова вага, це може бути надлишок простих вуглеводів у харчуванні. Це може бути недостатність вітаміну Д три, хвороби печінки та жовчовивідних шляхів, може бути наслідок прийому деяких ліків. Безумовно, є стани, при яких холестерин підвищується без патології печінки чи жовчовивідних шляхів. Це обумовлено спадковою схильністю. Є так звані спадкові дисліпідемії, це може бути синдром Жильбера, це захворювання печінки вроджене.
Отже, як знизити рівень холестерину?
Отже, як було сказано, причин підвищення холестерину є дуже багато. Тому зниження рівня холестерину є питання комплексним і системним. Ну, перш за все, необхідно налагодити свій спосіб життя. Це є фізична активність, перш за все, заняття спортом від чотирьох до семи годин в тиждень. Це може бути навіть легка прогулянка чи їзда на велосипеді. Також необхідно обмежити або й виключити вживання алкоголю, відмовитись від паління. Необхідно контролювати рівень ваги свого тіла, рівень артеріального тиску. Також необхідно обмежити вживання тваринних жирів, зокрема, ну, м'ясо, свинина, таке, що в нас найбільш поширено. Також є люди, які, наприклад, не вживають м'ясо, при тому ми бачимо в них підвищений рівень холестерину. Це може бути зумовлено тим, що ну, ми їмо так само багато солодощів, а там є неякісні жири, це є трансжири, маргарини, спреди.
Які продукти можуть знижувати рівень холестерину?
Так, насправді є, є продукти, так звані природні статини, які природним шляхом знижують рівень холестерину. Перш за все, це є такий продукт, як авокадо. Вживання по пів авокадо в день Знижують рівень холестерину, і вже десь через місяць ми можемо побачити по показниках підвищення рівня хорошого холестерину до п'ятнадцяти відсотків. Це є вживання ягід, малина, полуниця, гранат може бути, чорниця, журавлина. Всі сезонні продукти я зараз рекомендую вживати. Могутнім природним статином є часник. Тому його вживання ну, потрібно тривале, щоб знизити рівень холестерину, і не всі люди можуть собі це, ну, нібито дозволити, тому що коли є проблеми зі шлунком, часник є протипоказаним до вживання. Також лідером серед овочевих продуктів є білокачанна капуста. Вживати її можна в будь-якому вигляді. Щоденне вживання білокачаної капусти до ста грам на день дуже добре знижує рівень холестерину. Так само я б рекомендувала вживати продукти риба. Це може бути будь-яка, звичайно, корисніша червона риба, сорти червоної риби, жирної. Так само це є горіхи, будь-яка рослинна олія, зелень, петрушка, кріп, шпинат, рукола.
Рослинна олія, а пальмова олія – це ж теж рослина.
Пальмова олія відноситься до трансжирів, тому я не рекомендую її вживати, дивитися в склад продукту і її не вживати.
Скажіть, будь ласка, чи можна зробити ці аналізи у медичному центрі «Здорова родина»?
Так, такий аналіз ми виконуємо. Цей аналіз я би назвала рутинним, обов'язковим до обстеження, такий як загальний аналіз крові, як рівень цукру в крові, так само загальний показник загального холестерину відноситься до таких показників, які необхідно обстежити кожній людині.
І з якого віку людина має тримати себе в курсі про рівень холестерину в крові?
Ну, на вік я би не дуже спиралася, тому ну, люди, які старшого віку, шістдесят плюс, люди, які мають хронічні захворювання, серцево-судинні особливо, цукровий діабет, рівень холестерину вони повинні контролювати обов'язково. А якщо, ну, немає особливо скарг на своє здоров'я, то, я думаю, десь років сорок плюс чоловіки, жінки, до тих загальних аналізів крові рівень холестерину також варто перевірити.
Знаєте, я підозрюю, що будь-яка людина з зайвою вагою теж має, є у зоні ризику.
До речі, показник ваги не можна прирівнювати до рівня холестерину. От є, приходять люди, і худесенькі, малесенькі, а показник холестерину в них високий. І є навпаки, люди, які мають надмірну вагу, здають аналізи, і в них показник холестерину, наприклад, не такий високий, як в людей з нормальною або навіть пониженою вагою. Але так, показник холестерину і вага, надмірна вага особливо, це, ну, особливо необхідно обстежувати, поєднувати ці два показнички. Тому пам'ятайте, не все лікується таблетками, і е, ваш стан здоров'я від, е, залежить тільки від вас. Тому е, таке, як холестерин, я впевнена, що кожна людина може подбати про рівень свого холестерину, хоча б здати аналіз, щоб подивитися, який рівень холестерину, і проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем. І е, я бажаю вам здоров'я, всього вам найкращого, і будьте здорові, не хворійте.
М, Дякуємо за корисну інформацію. Маємо надію, що вона стане корисною для наших телеглядачів та врятує не одне життя.
Я теж на це надіюся, будьте здорові.
Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина. Здорова країна.